Всім привіт! Сьогодні хочу зробити невеликий огляд наших гібридів огірка в період плодоношення в сезоні 2025. Нагадаю, що цей огірок ми посіяли на розсаду 17 квітня. Всходи отримали десь приблизно на 6-ту добу і розсаду вирощували десь приблизно 26 днів. Трішки були несприятливі умови температурні, але в цілому все добре, здається, вийшло. Висадку ми в ґрунт в теплицю провели, зараз скажу, 18 квітня. І перше плодоношення у нас почалось десь 9 травня. Тобто на сьогодні це вже десь приблизно цьому огірку десь 70 днів від сходів. І десь 25 днів, з яких ми вже активно збираємо врожай. Тобто йде інтенсивне плодоношення. Нагадаю, що у нас тут 8 гібридів. Зараз по кожному окремо пройдусь, потім проведемо невелике порівняння самих плодів. Ну і, можливо, зроблю таку легку дегустацію на свій суб'єктивний смак. В чому різниця в цьому сезоні у нас вийшла. Тож, пройдемося по кожному гібриду. Перший у нас це ніндзя, гібрид від компанії Hazera. Ми його вирощуємо другий раз. Перший був в другому оберті в минулому році. Там він нам дуже здався цікавим, тому що це салатний огірок. Ну, ми в цьому році всі салатні огірки вирощуємо майже. Тобто ось такі довгенькі, рідко шипуваті. Ось. У ніндзі трішки світлуватий носик, жопка темна. Досить непогано зав'язує. І кожен день ми проводимо виборки. Про врожайність я потім, коли вже буде порівняння плодів, я думаю, що більш детальніше розповім. Як бачимо, збираємо, наростає, наростає, збираємо. Ну, тобто поступовий розвиток рослини йде. Досить непогано виглядає, такий трішки вегетативний, інтенсивно росте, має такий темнуватий колір листя. Ну, здається, непоганий. Буде цікаво потім порівняти врожайність кінцеву, яку ми отримаємо за декілька, ну, за 50 днів плодоношення, що ми зазвичай збираємо. Так, це у нас ніндзя. Новинка така.
Наступний гібрид — це в нас Северин. Ну, цей гібрид ми перефасовуємо. За останні 2 роки ми проводили дегустацію. Це один з найсмачніших огірків салатних в першому оберті. В цьому році він досить непогано і швидко почав плодоносити. Мені скажімо так, по ощущенням здається, що ми навіть більше його зібрали, ніж інших гібридів. Ну, подивимось в кінці сезону. Особливість Северина — це насичено темний колір. Він дуже круто буде підходити і в другому оберті вирощування, коли нестача світла. Самі плоди специфічні, ну, в залежності від ринку, насичено темний вздовж всієї довжини плоду. Рідкуваті такі шипи. Також вирівняна загрузка. Завдяки щоденним виборкам ми, скажімо, стабільні маємо збори. Верх інтенсивно цвіте. Зараз уже верх починає заплітатися, і ми будемо опускати його. Тобто залишаємо ось пасинки під верхом, вже переводимо його на пасинки. Буде врожай з пасинків і з центрального стебла, яке буде опускатись. Так, наступний гібрид — це в нас мадрілен від компанії seminis. Ось. Також інтенсивно цвіте. Дуже яскраві квіти такі. Ой, не можу приблизити. Ось, дуже красивий. По плодам. Ось. Він має такий світлий носик. Такий також довгенько, коротенький. Ну, особливості: невелике листя має, тобто його можна, в принципі, загущати. Тобто ось дуже таке листя, світле листя. Десь щось йому у нас не подобається по живленню. Треба ще це коригувати. Ну, треба індивідуально підходити до цього гібриду, я бачу. Щось йому не подобається або з ґрунтом нашим, або з підживленням, бо трішки починає ось калій десь по калію виходити. Але в цілому плоди рівненькі, все по врожайності непогано. Так, і цвіте, і зав'язується. Так, тут у нас два ряди. Це ілонара, мій топ по врожайності і ранності серед огірків салатного типу. Тут ми його посадили два ряди. Зараз пройдусь по цьому.
Ну, дуже ранній, майже різниці в декілька днів, а може й тиждень інтенсивне плодоношення розпочалось. Тобто висота плодоношення зараз у нас десь на висоті 1,50 м. Ось такі красиві огірочки формує. Тобто це буде сьогодні вибиратись, це і завтра, післязавтра. Ну, тобто і так поступово дає нам стабільний врожай. По одному огірку в пазусі, але це досить непогано, тому що маса в нього може бути 100-110 грамів такого плода. Так, також і цвіте. Уже також перевели на пасинки. Досить непогано. Він дуже смачний, специфічний. Зараз будемо порівнювати плоди, то більш детальніше покажу. Ось, а поряд це у нас також із лінійки компанії rijkzwaan, як і ілонара, це ельвінара. Ну, мені здається, майже однакові гібриди. Візуально не відрізняються суттєво, як вегетативно, так і по плодам. Ну, хоча, мені здається, трішки плоди навіть довші по довжині, чим у ілонари, але це таке чисто від впливу живлення може бути або наших умов. Досить красивий огірок. В коробці виглядає дуже класно. Так, і цвіте, і зав'язується. Досить такі на рівні майже йдуть. І ось ілонара поряд цвіте, так і поряд цвіте ельвінара справа. Так, і залишились ще в нас тут гібрид. Також ми його перефасовуємо. Це sv4097. Уже давно на ринку, перевірений. Також салатного такого типу. Світлим носиком, трішки довгенький. Непогана також загрузка. Він трішки пізніше стартанув, тому у нього десь висота 1,20 м плодоношення. Ось таки дуже красиво виглядає. Трішки також, мені здається, має більш темніше забарвлення листя. Але в цілому це все йому дозволяє легко розвиватися. Ось такий. Так, тут у нас, або потім його подивимось, номерний. Так, тут у нас гібрид фрайзер від компанії Sakata. Це більш пучковий огірок, як бачимо, зав'язує по декілька плодів в пазухах. В минулому році він був у нас топом по врожайності. Плюс має специфічний смак, солодість смакову.
Ну, по крайней мере, так я думаю. Чуть світліший носик, він трішки коротший за інших огірків, що ми вирощуємо в цій теплиці. Але ключова особливість, те, що я помічаю в ньому без додаткових маніпуляцій, це перший гібрид, єдиний, мабуть, що я зустрічав, який може утримувати квітку навіть без додаткового якогось стимулювання. Звісно, він не всі квіти утримує, але на деяких плодах він ось може залишати квіти квітнучими. Так, ось так непогано виглядає, дуже красиво, можна викладати на прилавки. І цвіте інтенсивно, і зав'язується. І ще один гібрид від компанії Sakata, він номерний, передкомерційний, номер 47. Він довгенький, шиповатий, салатний огірочок. Ось такий він виглядає. Також непогано і цвіте, і зав'язується. Ось як виглядає в різних ярусах. Так, ну, в цілому ось така картина по гібридам у нас. Зараз я відберу огірки, подивимось на порівняння плодів. Досить цікаво, непогано. Ну, по захисту я розповідав відео про наш підхід окремо. В цілому проблем немає. Підтримуємо мікроклімат, вологість, поливи. Тому ключові проблеми, які в нас можуть це виникати, це пов'язані з якимось дисбалансом, дефіцитом, але це, ну, нас, скажімо, наша ключова проблема, тому що ми змінюємо різні культури, змінюємо схеми живлення за рахунок. Але коли ми це контролюємо, то це не така суттєва проблема, без якогось впливу на нашу врожайність. Тому якось так. Зараз перейду до порівняння плодів.
Так, ось маємо ось таку картинку по гібридам. Ну, скажімо так, найдовший 47-й, Ілонара по довжині майже близько Ельвінара до неї, Северин довгенький, Ніндзя чуть коротше, потім Мадрілен, Фрайзер і, мабуть, 4097 фрайзером такі найбільш коротші огірочки. По кольору дивимось. Ніндзя має світлий носик, середню горбкуватість і шипуватість. Северин хоч і має такі слегка, здається, камера передає носик, але він більш затемнений. У Мадрілена прям такі полоси світлі на кінчиках, як і в Ілонари майже, але вона більша, вирівняніша, така менш горбкувата. Ну, Ельвінара майже на неї схожа. 4097 має такий трішки носик світленький полосами, але він чуть коротший, такий приземистий. Так, 47 він довгенький, тоненький, світлим носиком. Ну і фрайзер. Фрайзера, мені здається, саме такий світліший прям носик. І квіточка, те, що я кажу. В деяких плодах квіточка зберігається. Зараз почну розрізати, ну і потім покажу в розрізі ці огірочки, чим вони відрізняються, можливо, є різниця. Ну і спробую скуштувати, передати різницю по смаку. А, ну і, до речі, вагу зараз зроблю. Можна зараз відразу, в принципі, це і зробити. Так. Тут розробимо. Так, беремо фрайзер. Ну, тут вітерець трішки. Ну, 95 грам, майже 100. Так, беремо наступний. Це в нас 47 номер. 98 грамів. Добре. Далі дивимось 47.
Так, 890 грамів, да, він менше розміру, має меншу масу. Так, Ельвінара. Дивимося, це саме крупний, оцей середній візьмемо плід. 105 грамів. Так, Ілонара, цей середній плід. 112 грамів, тобто 110 грамів в середньому, а цей, мабуть, ще й більше буде в Ілонари. 124. Тобто 110-120 грамів. Мадрілен. 99, майже 100 грамів. Так, Северин. О, 127 грам, це навіть Ілонару більше. І останній ніндзя, оцей, мабуть, середній такий плід. Також 110 грам. Збитий, трішки менше довжиною, але має масу. Так, прорізали огірочок. Зараз майже різниця, здається, непомітна. Ось фрайзер 47, 4097, Ельвінара. Ха. До речі, ось особливість Ілонари. Якщо можна подивитися, порівняти з іншими гібридами, у неї насіннева камера менша, більша сочна частина оця. Так, вона більша. Ось мадрілен також. Звісно, різниці майже немає, непомітно. Ось ніндзя. Так, з мадріленом. Ну да, дійсно, насіннева камера. Ось Северина, здається, взагалі один до одного. І в ніндзя. О, до речі, в ніндзя щось схоже, здається, візуально близька до Ілонари по співвідношенню насінневої камери і стінки.
Зараз спробую провести таку легку дегустацію. На перший погляд сказати, чи є якась особливість. Нінзя хрумкий, ну, смачний, сочний. Зараз Северин наш топ. Ну і зараз він доволі непогано відрізняється від ніндзі. Має трішки таку огіркову, типову, ну, огірковий присмак. Трішки більш водянистий ніндзя. Так, мадрілен. Типовий огірок, я б сказав би. Так, ілонара. За рахунок товстої камери, вона більш така соковита, при цьому має типовий огірковий присмак. Класно, в салат дуже круто буде заходити. А ось і різниця з Ельвінарою. За рахунок того, що тут камера не така, як у Ілонари, ну і не така соковитий плід, здається. Це таке. 4097. Дуже сочний, дуже сочний огірок. Так, 4097, ой, 47. І, до речі, не такий хрумкий, як всі інші. 47 хрумкий, продовгувастий, він своєю довжиною бере. Так, і останній це фрайзер. У нього специфічна солодість, що виділяє його серед інших. Дуже цікаві смаки. Ну, в принципі, моя суб'єктивна думка. Северин я би поставив знову на перше місце. Дуже смачний салатний огірок. І ароматний, і збалансований по хрумкості, по смаку, і по насиченості. Ну, такий хрумкий і вологий. Фрайзер також такий смачний, але ще має ізюминку у вигляді такої присмаку солодості. Я люблю солодке, тому Мені дуже заходить такий присмак. Далі я би поставив по смаку, мабуть, ніндзя ілонара в одну, скажімо, на одне місце, Ельвінару. Хоча ні, Ельвінару, ілонара, ніндзя, Мадрілен, ну і 47 номер. Мадрілен на наступне і 4097. 4097 він дуже швидко наростає, має таку масу, але він такий більш сочний, менш хрумкіший, але комусь він дуже подобається. Тому ось така суб'єктивна моя нікому не потрібна думка. Тому в цілому всі гібриди салатні, всі дуже чудові. Різниця по масі, по розвитку рослин є. Тому цей сезон цілком те, що ми задачу перед ним ставили, він повністю себе закрив, все зробили те, що потрібно. Залишається нам тільки перевірити врожайність. До речі, по врожайності. Я казав, що цей огірок ми збираємо вже десь приблизно 25 днів плодоношення. Майже щодня, деякий період був через день збори із-за погоди. І ми підрахували, то в середньому зараз маємо ситуацію наступну. За 25 днів ми зібрали найбільше, здається, Северина. Він у нас дав 2,3 кг за 25 днів плодоношення огірка. Ельвінара, Ілонара, Ніндзя, Фрайзер і 47 номер дали нам десь приблизно 2 з копійками кілограма з куща в середню врожайність. Ну і менше всього трішки зараз програє Мадрілен, бо він пізніше почав плодоносити, тому що різниця між Ілонарою у нього початок плодоношення майже тиждень, тому він тільки зараз пішов інтенсивно віддавати врожай. Я думаю, що в кінці ми побачимо, вирівняється ситуація з врожайністю, але на сьогоднішній день за 25 днів плодоношення, з початку першого плодоношення Ілонари, то він трішки відстає. У нього десь 1,7 кг з куща ми зібрали. І, здається, ще хтось 1,6, це, мабуть, 47, ой, 4097. А так, в цілому, поки йдемо все за планом, збираємо ось такі, скажімо, гібриди. Якщо є якісь запитання, можете задати їх в коментарях. Постараюсь відповісти по цьому сезону. Всім дякую за увагу.